В наші часи існує більше 800 видів іриса, і кожна квітка має відміну від іншої. Ірис в перекладі означає «веселка». Таку назву він отримав через свої казкові відтінки. В абетках квітів ірис описують як квітка мужності, символ честі і відваги. Квітка також є символом миру і домашнього затишку. Раніше ірис активно використовувався в монастирських зображеннях і вважався одним із символів Христа. Ірис надзвичайно витончена рослина. Напрямок розвитку пелюсток, немов танець, зачаровує погляд. Недарма сучасні греки вважають ірис квіткою світла та веселощів. Японці, наприклад, акцентують увагу на захисній функції від зглазу. В Європі ірис називають полуденним поцілунком.